Ця практика для внутрішнього очищення через відповідальність, любов, прощення та вдячність. Застосовуйте її щодня, коли виникає напруга, обмеження або бажання зцілення та процвітання. А тепер давайте почнемо. Розслабтеся. Зробіть повільний вдих і повільний видих. Повторюйте за мною. Я є частиною нескінченного процесу життя, який оновлюється щомиті і постійно благословляє мене. Я була створена за образом і подобою Творця. Я іскра божественного світла. Я улюблена дитина Всесвіту. У мені є божественна присутність. Усе, чого я хочу досягти, є великим бажанням Всесвіту, і ця віра присутня в кожній клітині мого тіла. Я прийшла з божественної присутності і маю право бути повністю щасливою, здоровою, успішною та життєрадісною в цьому божественному просторі, де є достаток у природі та нескінченне життя і все, що існує. Завжди є нескінченна кількість благ, доступних для мене весь час. Я знаю, що моє серце через почуття та мій розум визначають, скільки саме божественного достатку я можу отримати і прийняти. Я безмежно благословенна і маю силу створювати все в єдності зі своїм вищим Я. У цей момент я дякую Творцю за руйнування всіх негативних програм дефіциту та нестачі, записаних у моїй Д Н К. Я очищаю всі спогади про дефіцит та нестачу енергії. Пробач мені. Я дякую тобі за можливість стерти ці спогади та звільнити себе.
Я прошу пробачення за всі спогади, які я створювала, коли жила не в гармонії зі своїм вищим «я» та істинним процвітанням. Я вдячна, що можу очистити себе в цю саму мить і звільнити себе. Пробач мені. Я дякую тобі. Я відчуваю себе цілісною та гідною проявлення всього доброго, чого я бажаю всім серцем. Я можу отримувати нескінченні блага в усіх сферах мого життя, у здоров'ї, у професії, у зовнішності та у стосунках із навколишнім світом. Я можу реалізувати кожну мрію моєї душі. Я дякую тобі. Я маю право мріяти масштабно та руйнувати парадигми. Я смію приймати достаток у своє життя. Я є світло, яке отримує і щедро віддає. Я прибрала всі блоки в собі. Я дякую. Я знаю, що Всесвіт приносить мені все те, у що я вірю, і це є радісним, добрим, здоровим та процвітаючим. Я усвідомлюю, що будь-які мої помилкові переконання обмежують божественний потік достатку в моєму житті. Пробач мені. Я дякую тобі. Я можу жити істинному божественному процвітанні та отримувати гідну винагороду. Я свідомо обираю поважати гроші, які я отримую. Я ставлюся до них з добрим наміром і використовую їх відповідально та з любов'ю. Це приносить позитивні зміни в моє життя, у життя моєї родини та в суспільстві. Я обираю бути вдячною за все, що я отримую. Я вдячна і за малі, і за великі суми. Я свідомо обрала жити в достатку та процвітанні. Я творю свій світ тут і зараз свідомо. Я обираю теперішнє та відпустила все минуле. Сьогоднішній день – це початок мого благополучного майбутнього. Я будую його зараз і проживаю з любов'ю кожну мить свого життя.
Я прошу пробачення за всіх моїх родичів і предків, якщо вони мали помилкові переконання, негативні установки, думки, слова та дії у сфері достатку та процвітання від початку нашого творіння до цього моменту. Я дозволяю божественній любові очистити цю інформацію та прибрати всі блоки, пам'ять, спогади та негативні вібрації, направляючи їх у чисте світло божественної присутності. Зараз я очищаю в собі всі негативні спогади, пов'язані з моїми батьками, родичами та всією моєю родовою лінією. Я дякую своїм батькам за те, що привели мене в цей світ, щоб моя душа еволюціонувала в ньому. Я відчуваю себе в безпеці та в єдності наших душ. Пробачте мені, будь ласка. Я дякую вам. Я дякую Творцю за можливість звільнитися в цю мить і назавжди. Я очищаю всі спогади та всі ситуації, які раніше були для мене обмежувальними. Я дуже вдячна за цю можливість. Я вільна. Я вільна.
Я вільна та унікальна. Я маю волю. Моя душа жива. Я є єдиною та повноправною господинею своїх думок і вчинків. Я вільна у своїх діях. Я здатна програмувати та обирати свою реальність і маю можливість визначати своє майбутнє. Я усвідомлюю, що матеріальний і духовний плани не розділені. Це все є енергія Всесвіту. Так само, як намір любові та світла в кожному серці, у кожній істоті на планеті та у всьому Всесвіті. Я обираю використовувати ці енергії мудро та свідомо. Я дякую за світло знання та розуміння.
Я з любов'ю приймаю всю мудрість, набуту через усі мої досвіди. Я обираю процвітання. Я дозволяю проявитися істинним бажанням моєї душі прямо зараз. Я впевнено дозволяю чудесам відбуватися в моєму житті. Я дозволяю собі приємні сюрпризи в улюбленій діяльності, у моїй родині, у фінансах та в моєму здоров'ї. Я відкрила себе зараз і назавжди для приходу божественних ідей, які є чудесними рішеннями для покращення мого життя, життя моїх близьких, людей навколо мене, суспільства та всієї планети. Я запрошую приємні сюрпризи стати частиною мого життя. Я запрошую Творця здивувати мене. Кожного дня я відкриваю себе для отримання чудес через мій зв'язок із моїм вищим Я. Я відчуваю в собі любов, успіх, процвітання, достаток, радість, мир і здоров'я. Я посилаю найчистіші вібрації світла всім тим, хто ще не усвідомив свою божественну природу. Для всіх, хто ще переживає будь-який тип позбавлення та нестачі. Для всіх, хто ще повністю не усвідомив себе. Я прошу, щоб світло всередині мене допомогло кожному усвідомити свою внутрішню силу, зрозуміти, що істинним бажанням Бога є можливість для росту кожної істоти на цій планеті. Я бачу процвітаючу планету, де є мир навкруги та спільний достаток і процвітання для всіх, де всі ми щасливі. Тому я завжди вітаю Творця і дякую. Усе має право розвиватися і процвітати. Хай буде так. Дуже вдячна.